В Україні все ніяк не можуть знайти чим попростіший механізм для ТЦК, як можна стягувати штрафи з усіх, хто ухиляється від мобілізації, хто не хоче йти воювати і так далі. І депутати придумали просто максимально простий механізм, після впровадження якого всі українці, всі чоловіки мобілізаційного віку від 18 до 60 років, будь ви за кордоном, будь ви в Україні, всі будуть отримувати штрафи. Будуть отримувати штрафи, навіть якщо вони на ті штрафи не заслуговують. І зараз ми розберемо, чому. Це законопроект 12093. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою. А також в другій частині відео ми поговоримо про хороші новини, як на мою думку, які показують, що найближчим часом цей весь треш може закінчитись. Отже, до речі, дивіться це відео до кінця, підписуйтесь, ставте лайки свої і давайте починати. Правоохоронний комітет Ради рекомендував прийняти в цілому законопроект, за яким повернення поштою виклику ТЦК з відміткою про невручення буде підставою для постанови про так званий заочний штраф. А це означає, що мільйони українців отримають штрафи від 17 до 25,5 тисяч гривень. Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності рекомендував в цілому прийняти як закон законопроект 12093. В редакції закону, прийнятій в першому читанні, пропонувалось спростити механізм притягнення до відповідальності ухилянтів за статтями 210 та 210.1, так, тобто за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. Поправки до другого читання поки не опубліковані. По-перше, розширюється коло випадків, коли може накладатись так званий заочний штраф без складання протоколу. Далі, в змінах до статті 258 прямо передбачається, що повернення виклику ТЦК з відміткою про невручення чи відмову в отриманні є підставою для того, аби не складати протокол, а відразу винести постанову про заочний штраф. Тобто, що може відбуватись? Якщо коротко, ТЦКшники можуть взяти повістку, надіслати її Укрпоштою на ваше ім'я, взагалі на будь-яку адресу, навіть з цим не паритись, не перевіряти, чи є там помилки, чи немає. Відправити через 3 дні лист повертається назад, вам прилітає штраф. Передається в виконавчу службу, ваші кошти заморожуються і якби знімаються з ваших рахунків. Дуже і дуже простий механізм, який знімає абсолютно всю відповідальність з ТЦК і перекладає всю відповідальність на звичайних громадян. Дуже зручно, але це трешняк. Протокол не складається в разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями 210 та 210.1, розгляд яких віднесено до компетенції ТЦК, якщо особа не з'явилась без поважних причин або не повідомила причину неприбуття на виклик ТЦК, будучи належним чином повідомленою про дату, час і місце виклику та за наявності в ТЦК підтверджених документів про отримання особою виклику або про повернення виклику з відмітками про невручення чи відмову в отриманні, зазначено в законопроекті. Оце, знаєте, тут повністю вже перекрутили поняття належним чином повідомлена особа. Бо скажіть мені, будь ласка, чи невручення або повернення листа без будь-якої відповіді, чи це являється належним чином повідомлена людина? Я вважаю, що ні. Це просто звичайне перекладання відповідальності для того, щоб можна було далі штрафувати, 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 штрафувати. Для того, щоб збивати кошти, забирати ці кошти і так далі. Ну і, звісно, українці, які знаходяться за кордоном, яким десь там в Україні будуть на їх старі адреси приходити ці листи, їм ці штрафи будуть накопичуватись, накопичуватись, накопичуватись. Якщо в них є якісь старі хати, якісь земельні ділянки, якісь квартири, якісь автівки чи ще щось єдине, там, що в них могло залишитись в Україні, в них це також будуть забирати. Це, знаєте, як на мене, просто підчистити, що стосується українців за кордоном, підчистити наявність майна в тих, хто виїхав за кордон. Бо ці штрафи, знаєте, їх можна надсилати і надсилати. Отакий трешняк. Після повернення Укрпоштою неврученого виклику ТЦК зможе відразу скласти постанову про штраф, без необхідності складати протокол. От і все. Тобто жодної процедури не буде. Це так само можна просто написати законопроект, за яким просто давайте штрафувати всіх, в кого фамілія починається на літеру А. А якщо ТЦКшник відправляє повістку у вівторок, то цим також треба всім виписати штраф. Ну, це приблизно отак, знаєте, воно виглядає, без жодних реальних там якихось правил, законності і так далі. Як раніше писала судово-юридична газета, після того, як поштар поклав в поштову скриньку повідомлення про необхідність отримати повістку на пошті, в особи є 3 дні на її отримання, інакше вона повертається з відповідною відміткою. І така особа фактично вважається повідомленою. Але фактично вона не є повідомленою, і це просто абсурд. І в нас, знаєте, зараз починають називати чорне білим, а біле чорним. Чи вважається повернений лист, так, належно чи що ця людина належно повідомлена? Однозначно ні. Однозначно ні. А як бути, наприклад, з тими людьми, От розказують всім, що всім треба встановити резерв плюс і оновити там свої дані. А як бути людям, які проживають 20 років за кордоном, які не можуть цього зробити, в них немає Дії, немає там українського банку, як їм залогінитись в Резерв Плюс? Незрозуміло. А як бути з людьми, які, я не знаю, живуть в лісі без інтернету і не мають жодних телефонів, і взагалі не розуміють там, що відбувається? Ну, це, знаєте, тут про це можна дуже багато говорити. Можна знайти як виправдання цим діям і таким законам, так можна і виступати проти цього. Але якщо дивитись в рамках здорового глузду, то, ну, це просто нісенітниця. От і все. Далі. Отже, після того, як ця повістка повертається, після цього ТЦК може винести постанову про штраф, і виконавець може почати процес арешту коштів ухилянта. По-друге, встановлюється, що доказами по справі будуть відомості та реєстрова інформація Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». Раніше суди вказували, що інформація з реєстру «Оберіг» не може вважатись сама по собі доказом вчинення правопорушення. В разі ж прийняття цього законопроекту буде існувати безпосередня норма, відповідно до якої ТЦК зможе прикласти витяг з реєстру, який доводитиме, що особа не оновила дані, не оновила їх у встановлені сроки, або ж інформація про таку особу взагалі відсутня в реєстрі «Оберіг». При цьому, як відомо, старий порядок ведення реєстру «Оберіг» втратив чинність, а новий порядок ведення реєстру засекречений. Тому не досить зрозуміло, на що саме доведеться посилатись судам, коли вони будуть брати до уваги витяги з оберегу. По-третє, передбачається, що справи про адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210 та 210.1, можуть також розглядатись за місцем перебування на військовому обліку особи, яка вчинила таке адміністративне правопорушення, або за місцем їх виявлення. По-четверте, встановлюється, що в разі несплати штрафу особою, що вчинила правопорушення, передбачене статтями 210 та 210.1, протягом 30 днів з дня набрання законної сили постановою про накладення адміністративного стягнення, така постанова підлягає примусовому виконанню. Тобто, друзі, що це означає? Це означає, що постанова ТЦК не буде направлятись виконавцю, який зможе відразу відкрити виконавче провадження, арештувати рахунки ухилянта та здійснити інші дії. Вона буде одразу ж направлятися виконавцю.
І якби виконавець вже зможе одразу ж арештовувати рахунки, знімати кошти і так далі. Як на мене, це просто звичайне пограбування людей під різними приводами, так, ухилення від мобілізації, війна, люди не з'являються до ТЦК і так далі. Під різними приводами це просто звичайне пограбування, яке зараз хочуть узаконити. Бо при цьому неважливо, яким чином ТЦК будуть відправляти ці листи, неважливо, чи там інформація з їх сторони буде вказана вірно, вони не несуть абсолютно ніякої відповідальності. Їм треба кудись відправити лист з вашим прізвищем, і потім, щоб він через 3 дні повернувся. Вони можуть навіть ці листи самі собі відправляти. От і все. І жодної відповідальності з їх сторони не буде, ніхто це не буде розглядати, і ви ніяк не зможете від цього захиститись. І це, певне, як мінімум за останній рік, один з найгірших законопроєктів, який може бути прийнято, коли вся відповідальність перекладається на цивільне населення. Отак от. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. І хотів би ще розглянути такий маленький нюанс. Чотири помічники Трампа провели секретні переговори з українськими політиками, опозиційними Зеленському. Вашингтон посилює тиск на Зеленського, щоб той пішов у відставку, а його суперники ведуть переговори з командою Трампа. Про це пише не хтось там, а видавництво «Політіко». Заявляється, що трампісти провели переговори з Юлією Тимошенко та Петром Порошенком. Повідомили три українські депутати та американський експерт з зовнішньої політики від республіканської партії. Чиновники Трампа впевнені, що Зеленський програє будь-які вибори через втому від війни та суспільне розчарування нестримною корупцією. Вибори є наріжним каменем до всіх планів щодо миру в Україні, які обговорюються за лаштунками. Йдеться про проведення президентських виборів після того, як буде досягнуто тимчасового припинення вогню, але до того, як почнуться повномасштабні мирні переговори. Далі пряма мова. Я думаю, це, не знаю, наскільки це правда, але це щось таке резонансне, на мою думку. Порошенко і Тимошенко, вони всі розмовляють з трампістами, позиціонуючи себе як людей, з якими було б легше працювати, і людьми, які погодились би з багатьма речами, на які Зеленський не згоден, сказав виданню провідний республіканський експерт з зовнішньої політики. Ухвалення цього тижня рішення Трампа призупинити військову допомогу Україні тільки посилило зв'язки українських політиків з представниками Трампа. І останнє. Останніми тижнями Тимошенко зверталась до законодавців і інших партій українського парламенту, намагаючись переконати їх вийти зі складу і приєднатись до їх фракцій. Вона сказала законодавцям, що хотіла б їх переманити, що, на її думку, в Зеленського не буде іншого вибору, окрім як призначити вибори найближчим часом, що надасть чудову нагоду сформувати нову парламентську більшість, йдеться в статті. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу?
Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І таким чином передбачуваний ефект згуртування під час війни навколо лідера зникає в міру того, як потенційні наслідки розриву відносин між Києвом і Вашингтоном зростають. Тобто, чим більше видав Трамп указ про заборону надавати розвіддані і військову допомогу Україні, одразу ж відвалилась велика кількість незламників. Зеленський одразу пішов на перемовини. І бачимо, що зараз справді вони дуже сильно на нього тиснуть. І я не виключаю того, що Порошенко і Тимошенко, незважаючи на те, що вони в українському інфопросторі публічно підтримали те, що виборів під час війни не може бути, вони можуть вести таємні перемовини з Трампом, схиляти його до того, що Україні треба провести вибори, і вони таким чином потрошки готуються до проведення цих виборів. А на українську аудиторію говорять інше, для того, щоб тут не здіймати паніки і для того, щоб бути в якійсь відносній безпеці. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.